Зараз на ТВі про головні події в Україні і світі. Я, Наталка Лятуринська, вітаю. У цьому випуску дивіться. Загибель активіста правого сектора Сашка Білого розслідуватиме парламентська слідча комісія. Її створили сьогодні. Росія скасовує низку двосторонніх угод щодо Чорноморського флоту. Голосуватимуть усі на виборах президента двадцять п'ятого травня. Відкріпні талони вже не потрібні. Арсен Аваков не піде у відставку. Для цього немає підстав, заявив виконувач обов'язків керівника фракції «Батьківщина» Сергій Соболєв. Каже, на посаду міністра внутрішніх справ Авакова запропонував Майдан. А дискредитувати його намагаються люди Януковича. Звільняти чи ні Авакова доцільно вирішувати лише після висновків тимчасової слідчої комісії, так вважає лідер фракції «Свобода» Олег Тягнибок. Т С К для розслідування загибелі Олександра Музичка нардепи створили сьогодні. А от регіонали вважають, що збирати спеціальну комісію не варто, оскільки це лише затягування часу. Тож рішення щодо відставки міністра внутрішніх справ треба приймати негайно.
Я прошу вас поставити на голосування питання про відставку міністра Авакова, тому що в країні було допущено політичне вбивство, і поки не буде розслідувана ця справа, не можна, щоб людина працювала в Міністерстві внутрішніх справ і мала вплив на це розслідування.
У випадку, коли під час розслідування цієї справи парламентська комісія визнає порушення закону з будь-якого посадовця, з боку будь-якого посадовця, заступника міністра, міністра, кого іншого, парламент не буде коливатись і буде приймати рішення щодо звільнення. Зараз, і ще раз хочу сказати, без розслідування цього питання ми не можемо займатися з вами розправою.
Крім створення слідчої комісії, парламентарі не розглянули жодного питання з порядку денного, оскільки фізично не вистачало голосів. Через учорашні події чимало парламентарів не прийшли до сесійної зали. На початку ранкового засідання зареєструвалося лише двісті двадцять сім народних обранців. І вже за кілька годин після початку роботи парламенту депутати почали розходитися. Наступного разу вони зберуться першого квітня. Нагадаю, напередодні ввечері будівлю парламенту пікетували представники правого сектора. Вони вимагали відставки міністра внутрішніх справ, якого вважають відповідальним за загибель активіста Музичка, більш відомого як Сашко Білий.
Пікет ледь не переріс у штурм Верховної Ради. Усе завершилося мирно. А вже сьогодні зранку вхід до будівлі Ради охороняли активісти самооборони Майдану. Зібралося і кілька сотень представників правого сектору. Кажуть, ходитимуть до будівлі парламенту щодня, аж поки справа Сашка Білого не буде розкрита. Тим часом Арсен Аваков оприлюднив схему затримання активіста правого сектору Олександра Музичка. Міністр внутрішніх справ показав відео, на якому один із учасників операції з затримання Сашка Білого викладає детальну схему дій правоохоронців. Напередодні Аваков пообіцяв розсекретити всі матеріали у справі загиблого активіста. Нагадаю, правий сектор заявив, що має намір помститися міністру Авакову за те, що міліція вбила Музичка. В Ем Ве Ес заявили, що той застрелив себе сам у, під час проведення спецоперації зі знешкодження збройного угруповання. Це сталося двадцять п'ятого березня на території Рівненської області. Спробою дестабілізації ситуації в Києві назвав учорашні події під парламентом голова Верховної Ради Олександр Турчинов. При цьому він зазначив, що такі дії збігаються із цілями російської влади. Саме таке завдання ставить політичне керівництво Російської Федерації перед своїми спецслужбами, зазначив він. І нагадав, український парламент – це фундамент легальної української влади. Спікер також зазначив, що аналогічна спроба дестабілізувати ситуацію проводилася впродовж останнього місяця у східних і південних регіонах, але вона не дала запланованого результату. На користь того, що вчорашнє пікетування Верховної Ради було провокацією, свідчить і швидка поява там російських каналів, вважає Турчинов. Телеканал «Росія двадцять чотири», наприклад, транслював події під українським парламентом у прямому ефірі.
Вчора, свідомо або несвідомо, деякі громадяни спробували створити провокацію біля Верховної Ради. Я хочу сказати всім, що український парламент – це фундамент легальної української влади. Подобається парламент, не подобається, но іншого парламенту сьогодні в Україні не існує. І для тих, хто хоче змінити парламент, є тільки один шлях – голосувати на виборах.
У правому секторі ж заявляють, активісти організації напередодні стримували людей, які хотіли штурмувати Раду, і не намагалися захопити будівлю парламенту. Більше того, за словами Ігоря Мазура, лідера столичного правого сектора, їхні активісти прийшли вже після початку провокацій біля будівлі парламенту.
В, в наших лавах є провокатори, а на акціях є провокатори. І С Б У, ви знаєте, що затримало на днях навіть групу сорока чоловік, яких за мету ставилося під час акції здійснювати провокації. Вчора під Радою були різні люди. Поки колона дійшла, тут вже почалося вибивання вікон і все інше. На жаль, я, я так само, коли підійшов, я зробив все для того, щоб акція не перетворювалася в штурм. Ось, слава Богу, що знайшлися і народні депутати, які звернулись. Я думаю, цих депутатів мало бути більше, бо їх було буквально там п'ять-шість чоловік.
Росія скасовує угоди з Україною щодо Чорноморського флоту. Про це у підсумку зустрічі російського президента із представниками Ради безпеки Росії заявив речник Володимира Путіна Дмитро Пєсков. За його словами, на нараді Путін віддав наказ почати процес денонсації низки російсько-українських угод про розміщення Чорноморського флоту. Про недійсність цих домовленостей після анексії Криму у Кремлі заявляли ще раніше. Мовляв, оскільки Крим тепер частина Росії, базування російського флоту не треба узгоджувати з Києвом. Відтак, відповідні пропозиції зі скасування угод уже внесли на розгляд в Держдуму. Янукович пропонує замість президентських виборів у травні провести референдум. Про це йдеться у зверненні від імені колишнього глави держави, яке поширило російське інформагентство ІТАР-ТАСС. За словами четвертого українського президента, який вже понад місяць перебуває в Росії, лише всеукраїнський референдум про статус кожного регіону може стабілізувати політичну ситуацію і зберегти суверенітет і цілісність України. Травневі вибори, на його думку, не можуть бути чесними, адже, цитую, внесені до законодавства антиконституційні зміни виключають таку можливість, твердить він.
Як президент, який з вами думками і душею, закликаю кожного розсудливого громадянина України: не дайте самозванцям вас використовувати. Вимагайте проведення референдуму про визначення статусу кожного регіону у складі України.
Крім того, у своєму зверненні Віктор Янукович закликав представників партії регіонів зняти з нього повноваження почесного голови партії і виключити його з неї. Нагадаю, напередодні з'явилася інформація про те, що сьогодні Янукович мав дати нову прес-конференцію у Ростові-на-Дону. Але до журналістів він не виходив, обмежився зверненням. Офіційна Москва, на думку Януковича, щодо президентських виборів у травні повністю поділяє. Про це заявив представник Кремля в О Б С Є Андрій Келін. Російський постпред запевнив, Москва визнавати майбутнє обрання нового голови держави не збирається. За його словами, ці вибори нібито суперечать домовленостям двадцять першого лютого. Нагадаю, їх Росія у момент укладання підписувати відмовилася і досі називає Віктора Януковича діючим президентом. За словами Келіна, Москва чекає від України не виборів, а конституційної реформи.
We need absolutely clear uh,
Служба безпеки викрила злочинне угруповання, яке намагалося дестабілізувати ситуацію в Києві. Ці люди провокували сутички серед мирних громадян і чинили опір правоохоронцям. У групі було майже сорок осіб. Керував ними громадянин Росії, який свого часу був співробітником Севастопольського підрозділу військової розвідки Міноборони України. Хоча керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук повідомив у Фейсбук, цитую, «За даними групи «Інформаційний спротив», затриманий керівник провокаторів не був співробітником військової розвідки України. Є інформація, що даний пан має відношення до Ф С Б Російської Федерації». Кінець цитати. Майже тиждень тому правоохоронці обшукали приміщення, яке орендувало злочинне угруповання. Там знайшли пістолет іноземного виробництва, п'ятдесят бронежилетів, сорок армійських касок, схожих на ті, якими користувалися активісти Майдану, і набої. Ес Бе У переконує, що продовжує роботу з виявлення і припинення діяльності подібних провокаторів в Україні. Російські війська на кордоні з Україною жодних навчань не проводять. Про це стверджують у Пентагоні. За словами представника американського військового відомства США адмірала Джона Кірбі, розвідка не знайшла жодних доказів того, що російські військові скупчилися біля українських кордонів виключно для навчань. Нагадаю, за даними європейської і американської розвідки, нині біля України концентрується тридцять тисяч російських військ, і їх чисельність тільки зростає. Москва ж запевняє, що це нібито навчання. Напередодні американський телеканал Сі Ен Ен із посиланням на власні джерела в розвідці США повідомив про можливість наступу Росії на південно-східну Україну. І у продовження теми скупчення російських військ біля кордонів України колони техніки зафіксовані в Ростовській області. А от які саме бойові одиниці і скільки їх, знає моя колега Катерина Полякова. Катю, вітаю. Що тобі відомо?
Привіт, Наталю. Отже, на цю мить колони у складі ста п'ятдесяти Б Т Р і чотирьохсот одиниць автомобільної техніки зафіксовані в Ростовській області. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомляє керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Вони рушать у напрямку кордону в районі міста Міллерово, селища міського типу Тарасівський, міста Кам'янець-Шахтинський. Напередодні, за інформацією Тимчука, на залізничний вокзал Ростов-Товарний вже прибули вісім реактивних систем залпового вогню «Уран», дванадцять транспортно-заряджаючих машин, чотири бронетранспортера, близько десятка одиниць автомобільної техніки, включно з бензовозами. Колони техніки, які рухаються у напрямку українського кордону, зафіксовані і в Білгородській області. Усього в тридцяти-сорока кілометрах від України нині йде близько тридцяти одиниць авто і десять одиниць гусеничної інженерної техніки. В Міністерстві ж оборони України наголошують, що наші Збройні сили готові дати адекватну відсіч будь-якій агресії.
Сьогоднішній день Міністерство оборони вважаємо це поки що як військове навчання. Водночас, знову ж таки, цю інформацію ми не можемо коментувати і не можемо про це говорити. Але ще раз хочу наголосити, що ми уважно спостерігаємо за всіма подіями, за всіма заходами, які відбуваються біля наших кордонів. Ми просто хотіли би заспокоїти громадськість і наголосити на тому, що, власне, на сьогоднішній день Збройні сили України знаходяться в повній бойовій готовності. На сьогоднішній день висунулися у відповідні визначені райони і готові дати будь-яку відсіч з будь-якого напрямку.
На Сумщині прикордонники не пустили в Україну тридцятитрирічного росіянина, який воював в Чечні. У чоловіка знайшли військовий квиток, посвідчення до державної нагороди Російської Федерації медаль за отвагу, фотокартки з місць проведення бойових дій. Він їхав потягом Москва-Одеса. Його повернули в Росію.
Документів та проведення опитування даного чоловіка у прикордонників виникли сумніви щодо дійсності мети поїздки даного громадянина. Крім цього, він мав при собі недостатнє фінансове забезпечення. Громадянин був спортивної статури, мав на шрами, також пошкодження носу, що могло свідчити про участь його у якихось збройних конфліктах. З лютого по вересень двохтисячного року приймав участь у Другій чеченській війні. Ми його не пропустили в Україну, повернули встановленим порядком до Російської Федерації.
Раніше повідомляли, що Росія скупчує війська і на перешийку, який поєднує Крим з Херсонською областю. Зокрема, в бік Перекопа стягуються системи залпового вогню. У зв'язку з цим укріплюються українські війська на Перекопському перешийку. Механізовані, танкові, артилерійські частини вже зайняли рубежі і готуються до виконання завдань з призначенням. Як ми бачимо з фото, військові не голодують, їх активно підтримує місцеве населення. Що ж до військовослужбовців, привозять їжу, білизну і засоби особистої гігієни. Російські окупанти звільнили з полону ще двох українських офіцерів – капітана другого рангу Олександра Філіпова і підполковника Олександра Кальяна, повідомляє речник Кримського регіонального медіа-центру Міністерства оборони України Владислав Селезньов. Невідомою досі лишається доля капітана В'ячеслава Дем'яненка. Четверо українських командувачів, яких звільнили із кримського полону раніше, а саме Юрій Мамчур, Ростислав Ломтєв, Дмитро Делятицький, Ігор Воронченко, зранку прилетіли до Києва на реабілітацію. Сьогодні територію Криму має залишити група військових із авіаційної бази «Бельбек». Колона вже вишикувана, вирішується питання із додатковим транспортом. На завтра заплановане виведення солдат з військової частини із Перевального, що під Сімферополем. Нагадаю, на, на тепер єдина військова частина, яка залишила територію півострова, це морські піхотинці із Феодосії.
Мешканці Криму, які не бажають прийняти громадянство Російської Федерації, можуть зберегти українське, заплативши мито у дві тисячі рублів, це п'ятсот гривень. Про це повідомив керівник Кримського департаменту Федеральної міграційної служби Олександр Аксьонов. Відповідну заяву громадяни, які відмовилися від російських паспортів, мають подати до вісімнадцятого квітня в паспортні столи або інші органи реєстрації. Після чого на підставі заяви оформлюватиметься вид на проживання. Заяви на отримання російського паспорта до міграційної служби подали близько двадцяти тисяч кримчан, понад дві з половиною тисяч вже оформили. Додам, що населення Криму становить близько двох мільйонів осіб. І в Криму ввели мораторій на видачу землі і приватизацію республіканської власності. Таке рішення прийняла самопроголошена влада Криму. Про це на своїй сторінці у Фейсбук заявив перший віце-прем'єр невизнаної республіки Рустам Теміргалієв. Мораторій буде діяти до затвердження генерального плану розвитку території півострова, розробку якого ведуть російські профільні міністерства. І в мене все на цю мить по Криму. Наталю.
Дякую тобі, Катю. Це була Катерина Полякова, яка стежить за подіями в Криму. Понад шістдесят мільйонів гривень надіслали українці на рахунки Міністерства оборони. Таку цифру станом на сьогодні оприлюднили у прес-службі відомства. Майже п'ятдесят вісім мільйонів – це грошові перекази на матеріально-технічне, а решта – на медичне забезпечення Збройних сил України. Частина цих грошей, це одинадцять мільйонів гривень, надійшла за допомогою дзвінків на єдиний мобільний номер п'ятсот шістдесят п'ять. Нагадаю, зателефонувавши на нього, ви автоматично перераховуєте п'ять гривень на потреби армії. До збору коштів активно долучилися медики, працівники сфери охорони здоров'я Чернівецької області та колектив Українського медичного центру реабілітації матері та дитини вирішили перерахувати військовим свій одноденний заробіток. Міністерство оборони і Збройні сили України вдячні всім громадянам, які долучилися до благодійної акції «Підтримай українську армію», заявили у відомстві. Столична влада вирішила перевірити бомбосховища, чи всі вони готові захистити киян в разі російської агресії. Голова ка ем де а Володимир Бондаренко відвідав два укриття. Вони забезпечені всім необхідним. А от в якому стані усі інші бомбосховища Києва – невідомо. Загалом їх у столиці п'ятсот двадцять шість. Але чиновники обіцяють зробити усе, аби привести їх до належного стану.
Типу, яке ми відвідали. Є такі елементи забезпечення життєдіяльності, як чисте повітря, наявність санітарних умов, тобто туалет, брошеного варіанту для відпочинку, тобто лежаки і деяка коштів немає.
Причому гроші сподіваються отримати від бізнесменів-благодійників. Уже найближчим часом ка ем де а обіцяє поінформувати киян, що робити в разі надзвичайної ситуації. Переконують, мають спеціальну техніку для попередження людей про небезпеку.
Але у нас є сьогодні.
Хочете голосувати на виборах президента, маєте право зробити це будь-де. Відтепер їхати додому за відкріпними талонами для голосування більше не потрібно. Взяти участь у президентських виборах матимуть змогу всі громадяни України, незалежно від місця реєстрації. Передусім йдеться про студентів, працівників, котрі перебувають у відрядженнях, і громадян, що проживають не за місцем реєстрації. Вам достатньо звернутися до органу ведення реєстру виборців за місцем фактичного проживання.
На офіційному сайті Центральної виборчої комісії є відповідний розділ, який стосується Державного реєстру виборців. На розділі Державного реєстру виборців є тимчасова зміна місця голосування, де можна, власне, побачити зразок заяви, роздрукувати її, заповнити і прийти в відділ ведення реєстру. Також на сайті є розділ, в якому можна знайти всю інформацію про відділи ведення Державного реєстру виборців. Наприклад, Луганська область, вказано прізвище керівника, контактні телефони, режим роботи, а також розташування відділу ведення.
Ця норма буде в повному обсязі діяти чи не вперше, і тому дуже важливо, щоб громадяни України знали про таку можливість і могли проголосувати, не витрачаючи зайвий час і гроші.
У разі проведення другого туру виборів громадяни мають повторно оформити таке ж посвідчення про тимчасову зміну місця голосування. Окрім заяви про зміну місця голосування, до органу ведення реєстру слід подати копію документів, котрі мотивують таку заяву.
Ну, наприклад, людина перебуває на навчанні. Достатньо буде студентського квитка, його пред'явити і копію його, ну, докласти до самої заяви. Чи, скажімо, людина перебуває у відрядженні, то треба просто показати посвідчення про відрядження, його копію докласти до цієї заяви. Якщо людина працює, то достатньо буде довідки з місця роботи. І якщо все в порядку, то керівник відділу ведення приймає рішення і виборець отримує посвідчення про тимчасову зміну місця голосування.
Олег Царьов теж іде у президенти. Народний депутат із фракції партії регіонів подав до Центрвиборчкому повний пакет документів і вніс заставу у розмірі двох з половиною мільйонів гривень. Царьов став уже четвертим регіоналом, що балотуватиметься на найвищий пост у державі. Раніше документи на реєстрацію подали Сергій Тігіпко, Юрій Бойко і Михайло Добкін. Офіційна кандидатура від колишньої правлячої партії буде визначена на з'їзді в цю суботу. Завтра ж відбудуться з'їзди партій «Удар», «Батьківщина», «Свобода» та «Громадянська позиція», які теж висунуть своїх кандидатів.
Нові карети швидкої допомоги європейського типу вже наступного тижня зможуть випробувати українські медики в усіх регіонах України. Компанія-виробник «Практика» передала Міністерству охорони здоров'я понад шістсот переобладнаних автомобілів. Машини мають європейські сертифікати якості і відповідають усім вимогам, заявили представники компанії. Нагадаю, торік МОЗ закупив тисячу чотириста автомобілів на суму понад дев'ятсот мільйонів гривень. Серед них карети швидкої на базі машин ГАЗ та «Пежо Боксер».
Із необхідних тисяча чотириста дванадцять автомобілів поставлено близько вісімсот автомобілів. І е, що стосується саме виробництва практики, виконання договору йде майже на шістдесят відсотків. Завдячуємо виробникам за те, що в такі складні умови е, виконують, такі складні суспільно-політичні умови, виконують свої договірні зобов'язання. І впевнена в тому, що договори будуть, і автомо-, договори будуть виконані вчасно, і автомобілі будуть поставлені до регіонів в повному обсязі.
Росію можуть вигнати із парламентської асамблеї Ради Європи. Таке припущення зробила голова ПАРЄ Ан Брассер. За її словами, Росія силою, приєднавши Крим, порушила міжнародне законодавство і власні зобов'язання. Крім того, Венеціанська комісія визнала кримський референдум нелегітимним. Відтак до ПАРЄ надійшла пропозиція позбавити Москву права голосу і повноважень у лавах організації. Утім, чи схвалять у парламентській асамблеї такі санкції, Брассер обіцяти не взялася. Слідство не змогло встановити причину смерті Бориса Березовського. У підсумку слухань у справі смерті російського олігарха коронер виніс відкритий вердикт. За його словами, неможливо остаточно визначити, як і від чого помер Березовський. Нагадаю, минулого року колишнього російського олігарха, який виступав в опозиції до Володимира Путіна, знайшли повішеним у власному будинку в Аскоті, що в Британії. Думки експертів щодо причин смерті Березовського розійшлися. Одні переконували, що докази свідчать про самогубство, інші – олігарх помер насильницькою смертю. Далі випуск продовжить Василь Полотай із новинами спорту. Васю, добрий день. Що відбувається у спортивному житті України і світу?
Добрий день, Наталко. Розпочну я, напевне, з тенісу. Олександр Долгополов не зумів пробитися до півфіналу престижного тенісного турніру серії «Мастерс» у американському Майамі. На заваді українцю став чех Томаш Бердих, котрого Олександр у своїй спортивній кар'єрі ну ніяк не може обіграти.
Навіть прокляття Рафаеля Надаля Олександр вже зняв, а ось із потужним Бердихом не виходить. Надія на матч вимальовувалася вже з першої подачі стартового сета, коли Долгополов зробив брейк. Однак у відповідь Бердих відповів тим же. До перерви, викликаної дощем, суперники прийшли за рівного рахунку, а ось після неї перша ракетка України програв два очка і поступився в сеті чотири шість. Драматичною виявилася друга партія, де суперники також обмінялися брейками і вимушені були грати тай-брейк. А ось тут Бердих розійтися Олександру не дав. сім три на розіграші, сім шість в другому сеті за чехом. В півфіналі Бердих гратиме проти Рафаеля Надаля. Перша ракетка світу завдав у чвертьфіналі поразки канадцю Мілошу Раонічу. Іспанець реалізував три брейкпойнти з дев'яти і віддав супернику усього одну свою подачу. Загалом гра тривала дві години та тридцять шість хвилин, в підсумку чотири шість, шість два, шість чотири. Після гри Надаль відзначив, що Раонічу не можна давати шансів, бо він обов'язково ними скористається. Даючи забагато простору канадцю, іспанець так і програв перший сет. У жінок тим часом вже визначилися у Майамі в своєму турнірі фіналістки. Так, китаянка На Лі пройшла до вирішального раунду, перегравши у півфіналі словачку Домініку Цибулкову. Суперницям довелося пристосовуватися не лише одна до одної, а й до погоди. В день матчу було дуже вітряно, тож статистика не дивує. Різниця між активно виграними очками та помилками у обох спортсменок виявилася від'ємною. У китаянки мінус десять, у словачки мінус дванадцять, що є багато. В підсумку сім п'ять, два шість, шість три в фіналі На Лі вперше після підсумкового турніру року зустрінеться з американкою Сереною Вільямс. Перша ракетка світу жінок не пустила в фінал росіянку Марію Шарапову. Вільямс здолала суперницю шість чотири, шість три. Серена вісім разів подавала на виліт і реалізувала п'ять брейків з дев'яти можливих. Нагадаю, що в фіналі підсумкового турніру року Серена переграла На Лі два шість, шість три, шість нуль. Напередодні відбулися два матчі в українській баскетбольній суперлізі. Там регулярний чемпіонат потихеньку підходить до свого завершення. Один із лідерів сезону маріупольський «Азовмаш», котрий вже забронював собі місце в плей-офф, приймав команду, котра за цей плей-офф відчайдушно б'ється. Мова йде про львівську «Галичину». Маріупольці на правах господарів всю гру диктували умови перебування на своєму паркеті, переконливо вигравши першу половину. Як і в першій, так і в другій чвертях команда Звєздана Мітровича набрала по двадцять чотири очки. Тож рахунок, з яким суперники пішли на велику перерву, був більш ніж комфортний – сорок вісім тридцять п'ять. Ще чотири очки гандикапу були додані левами в третю десятихвилинку, коли остаточно стало зрозуміло, що Галичина в цій грі очками в турнірну таблицю не розживеться. В азовців соло вів гравець збірної України Кирило Натяжко, котрий здобув вісімнадцять очок. У львів'ян знайшовся гравець, котрий здобув очок більше. Це Олександр Кольченко. Однак, зрештою, Галичина програла сімдесят чотири вісімдесят сім. Львів'яни ускладнили собі життя наприкінці чемпіонату. Ця поразка відкинула їх на восьме місце. Останнє, котре дає право участі в плей-офф. У спину Галичині дихає Івано-Франківська Говерла та Б К Київ. Ще в одному матчі вчора Дніпро Азот, аутсайдер турніру, переграв Кривбас сімдесят шістдесят сім. Однак ці дві команди вже на плей-офф давно не претендують.
Трішечки футболу. Сьогодні стартує двадцять третій тур чемпіонату України з цього виду спорту серед команд прем'єр-ліги. Давайте подивимося на пари, котрі гратимуть на вихідних, і познайомимося з ними. Розпочнеться тур поєдинком в Запоріжжі сьогодні, де між собою зіграють основні претенденти на виліт з прем'єр-ліги. Металург прийматиме Таврію. Завтра заплановані ще три матчі. Донецький Металург прийме Волинь. Обидві команди не програвали навесні, як не програвали Ворскла та Говерла, котрі зустрінуться між собою в Полтаві. Правда, команда Василя Сачка, на відміну від ужгородців, і не вигравала. А ось хто зазнав відразу двох поразок в чотирнадцятому році, це Карпати, котрі мусять реабілітуватися перед вболівальниками в домашній грі проти Севастополя. Севастополь, нагадаємо, пропустив матч проти Металіста минулого туру через небажання харків'ян їхати до Криму. Основна ж увага буде прикута до недільних поєдинків. Своєрідним розігрівом для боїв важковаговиків стане зустріч Іллічівця та Чорноморця. Ну і дві просто супергри. У Дніпропетровську Дніпро прийматиме Динамо, а Металіст потім прийматиме на своєму полі Шахтар. Пропускатиме цей тур Луганська Зоря. В європейському футболі буде новий турнір для збірних команд. Про це стало відомо після проведення чергового тридцять восьмого за ліку, за ліком Конгресу УЄФА, котрий відбувся в Астані, у столиці Казахстану. Цей турнір називатиметься Ліга націй. Покликаний він замінити більшість товариських поєдинків для збірних команд старого континенту. Турнір матиме принцип пониження та підвищення в класі. Переможець Ліги націй буде визначатися кожен непарний рік, і при цьому через цей турнір команди матимуть можливість потрапляти до фінальної частини чемпіонату Європи. До кінця формат та механізми його проведення ще не визначені, однак відомо, що пропонується розбити команди на чотири великі групи відповідно до їх рейтингу. За проведення такого турніру одностайно проголосували всі п'ятдесят чотири асоціації. Стартуватиме цей турнір дві тисячі вісімнадцятого року. Ну і паралельно нагадаю, що сам відбір до чемпіонату Європи буде також проводитись. Отож, це всі новини на дану хвилину. Наталко, тобі слово.
Дякую тобі, Василю. На цьому у мене поки що все. Дивіться і читайте наші новини на сайті T V I крапка U A. Наступний випуск буде о сімнадцятій годині. Дякую, що довіряєте нам.